Хочу привітати вас із великим святом, радісним чудовим Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо, за святий дарунок, за наш порятунок.
Різдво, Різдво до нас прийшло, людям щастя принесло, ясна зіронька ясна, казала шлях нам до Христа.
Сьогодні радість всіх у нас, для нас родився любий Спас. Ми тут зібрались всі, хвалу, подяку принести. Радіє небо і земля, радієш ти, радію я. І пісня радісна дзвінка, хай лине прямо в небеса.
Радуйтеся усі люди, радість неба хай буде, весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, славу честь йому віддаймо. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила діва сина Марія, Марія, Марія.
В небі тихо зорі мерехтять, світить місяць там на небосхилі. Нам цю ніч явилась благодать. Божий син зійшов на землю в тілі. Ось гурточок бідних пастухів. Там сидить, вартуючи отари. Це ж для них цю звістку сповістив Божий ангел, що прийшов на землю в славі.
Ці слова пронеслись, неначе грім уст його у просторі надземнім. Я звіщаю радість людям всім. Вам Христос народився в Віфлеємі.
Ангельські хори співають, в небо їх пісня летить, це вони Спаса вітають, того, що в яслях лежить. Серцем дивлюсь і чую співи, що в небі звучать, і з пастухами прямую, дивне дитя привітає.
Зорі на небі яскраво так сяють, ангели славу Творцеві співають. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила. У Вифлеємі весела новина, Діва Марія Христа народила. Небо радіє, Христос народився, ньому одному сам Бог поклонився. Ангели людям цю радість віщають, і пастухи також поклін складають. Ангели людям цю радість віщають, і пастухи також поклін складають. Вістку чудову всім серцем сприймаю, Спаса у яслях я щиро Вітаю. Радість настала, яка не бувала. Зірка Христова над світом засяяла. Радість настала, яка не бувала. Зірка Христова над світом засяяла.
2000 років злетіло, як в світ народилось дитя. Син Божий прийняв людське тіло, щоб нам дарувати життя, і душі, і смерті спасти, щоб серце від щастя розквітло, щоб в небі були я і ти. Хай пісня різдвяна чудова постійно у небо нас зве, а радість небесна святкова хай в нашім народі живе.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога в вишніх, лунають з неба слова святі. Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясна з небес зоря. Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта. Там біля ясел забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа.
У полі, у полі маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли.
Прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісусеві грати, чи дозволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долі рідній Україні, даруй щастя, даруй долі рідній Україні.
Вся Україна співає, нині кругом торжество, церкво, і ми вас вітаєм славним Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Зірка сяє з небес для нас, у різдвяний святковий час. До Ісуса нас кличе, підемо туди, привітаєм царя землі. До Ісуса нас кличе, підемо туди, привітаєм царя землі. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес. Кличе до Віфлеєму всі, щоб залишити всякий гріх, та поспішати туди, де чекає нас Божий син, Божий день, Божий час. Та поспішати туди, де чекає нас Божий син, Божий день, Божий час. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях.
Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес. У величний цей день Різдва, линуть небо нехай слова. Тобі дякую, Ісус, що цей світ ти прийшов, і для неба мене знайшов. Тобі дякую, Ісус, що цей світ ти прийшов, і для неба мене знайшов. Ми вас вітаємо і вам бажаємо миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес. Ми бажаємо всім, нехай прийде ваш дім, благословення з небес.
Христос народився!